Центр «Промінь», гурток «Кмітливий англійський». Тема уроку: практична робота, вправа 8.29. Добрий день! Ми продовжуємо роботу над восьмим юнітом. Домашня робота у нас буде вправа .29 на Past Simple і вправа на переклад. Хочу звернути вашу увагу на деякі правила відповідно помилкам в попередніх домашніх завданнях. Розглянемо перше речення. Вчора я загубив книжку з новою адресою нашого старого колеги. Ми пам'ятаємо, як утворюється past simple, правильні дієслова за допомогою суфікса ed, який додаємо до дієслова. Якщо це неправильне дієслово, то це друга колонка неправильних дієслів. Загубив дієслово неправильне, тому шукайте в таблиці і вивчайте. І хочу ще звернути вашу увагу. Адреса нашого старого колеги. Присвійний відмінок іменників. Спочатку пишемо, кому належить, а потім що належить. Адреса належить нашому старому колезі. Тож пишемо our old colleague, додаємо апостроф S і потім пишемо address. Згадали. Присвійний відмінок іменників не може вживатися до предметів. Предмети не ставляться у присвійному відмінку. Вони пишуться, належність до предметів пишеться через прийменник of. Так як у другому реченні, наприклад, я також забув адресу його нового офісу. Офіс – це предмет, це не людина, це не жива особа. Тому ви пишете the address of his new office через родовий відмінок, через прийменник of. Третє речення. Я не пам'ятаю адресу його сестри. У нас заперечне речення у past simple допоміжне дієслово did, після якого ми поставимо частку not. I didn't remember. І тут також адреса його сестри, це ми тільки що повторили присвійний відмінок іменників. Четверте речення. Деякі із цих адрес я лишив вдома. Деякі із цих адрес. Також через родовий відмінок, через прийменник of. Some of these, множина, these addresses. П'яте речення. На минулому тижні моя сестра загубила телефонний номер свого вчителя. Свого вчителя, якщо вона, це буде her, her teacher.
Також вживаємо присвійний відмінок іменників her teacher's telephone number. І ще одне: на минулому тижні. Немає там ні прийменника, ні артикля. Просто last week. Восьме речення. Ми попросили нашого колегу принести пляшку води, але він забув про це. Пляшку води, родовий відмінок, через of. Але він забув про це. Не пишіть про це this. Про це буде about it. Про це. Займенником. Особовим it. Речення дев'яте. Скільки коштує цей заміський будинок? Я не знаю. Я не пам'ятаю його ціну. По-перше, тут час "скільки коштує", це вже теперішній неозначений час, present simple, тому допоміжне дієслово буде does, якщо у нас будинок, він, не забувайте. Я не знаю, у нас займенник I, то допоміжним дієсловом буде тут уже do. I don't know. Я не пам'ятаю його ціну. Його ціну у нас цього будинка, будинок займенник it, а у присвійний займенник its. Тобто its price. Вправа велика, тож розділимо її на дві частини. Далі я розповім вам у другій частині.